Треба поставити дошку так, щоб було зручно. І поїхали. Оп. Все, і залишились потім тут. Можна поперекатуватись трошки, відчути баланс. Але дивіться, на курсі, котрий я записав 5 уроків для того, щоб знімати напругу з нервової системи, там не буде таких складних вправ. Там будуть такі вправи, де ми, стоячи, починаємо обкатувати м'яч в долонях, розвертаємо ногу і починаємо поступово, відчуваючи своє тіло, знімати напругу з суглобів. І далі ми починаємо потроху ускладнювати свої вправи. Але ми постійно працюємо із своєю поставою. Я розслаблено рухаю ногою, відчуваю, як розслабляється гомілка, коліно та застегновий суглоб. І відчуваю, як поступово це розслаблення розповсюджується по периферії всього тіла. Потім друга нога, навіть зараз зробіть і відчуєте 10-20 разів зробіть, і ви відчуєте різницю в ногах. Ваші ноги вже відпочинуть. І ми постійно стараємось об'ємно відчувати своє тіло. І для цього ми ускладнюємо саме через асинхронні вправи, щоб увага все рівно понурювалась в наше тіло, а це допомагає покращити роботу нашого мозку. І так, нога в мене повертається, обкатую м'яч, потім підкидую м'яч, рука рухається. І ці вправи в мене записані на курсі, де 5 уроків. Ви можете прямо зараз пройти. Заходьте в шапку профілю або пишіть мені в директ.